Antonov CloudRunner дві тисячі двадцять шість став новим проривом у сфері авіаційних технологій України, демонструючи прагнення до екологічності, ефективності та технічної досконалості. Цей інноваційний літак створено з урахуванням майбутніх потреб цивільної та військової авіації, поєднуючи легкість композитних матеріалів із потужністю новітніх електротурбінних двигунів. Його назва CloudRunner символізує здатність літати над хмарами з мінімальним опором і максимальною економією енергії, що робить його справжнім представником нової ери зелених польотів. Antonov CloudRunner дві тисячі двадцять шість вирізняється гібридною системою приводу, що поєднує електричну тягу та традиційне турбореактивне живлення. Завдяки цьому він може знижувати споживання палива до сорока п'яти відсотків, а рівень шуму скорочено майже на шістдесят відсотків порівняно з попередніми поколіннями літаків. Така технологія дозволяє літаку працювати навіть на аеродромах із суворими екологічними стандартами. Інженери Antonov також застосували нову систему рекуперації енергії, що заряджає акумулятори під час зниження, забезпечуючи додаткову автономність під час тривалих перельотів. Особлива увага була приділена аеродинаміці фюзеляжу. Його форма нагадує поєднання класичного крила і сучасного планера з інтегрованими турбулентними каналами, які мінімізують опір повітря. Це дозволяє CloudRunner досягати крейсерської швидкості понад вісімсот сімдесят кілометрів за годину при мінімальному витрачанні енергії. Система управління польотом побудована на базі штучного інтелекту, що допомагає пілоту аналізувати погодні умови, оптимізувати траєкторію та запобігати небезпечним ситуаціям. Кабіна пілотів отримала сучасний цифровий інтерфейс з панорамним дисплеєм і системою доповненої реальності. Пасажирський салон спроєктовано з урахуванням максимального комфорту, широкі крісла, шумоізоляція, адаптивне освітлення та система очищення повітря нового покоління створюють відчуття простору і безпеки. CloudRunner також може бути адаптований для вантажних перевезень і гуманітарних місій, що підкреслює універсальність конструкції.